Вітаю! 5 тем дня 5 листопада. Україна тримає фронт і на небі, і в небі, і на землі, і в землі, і навіть в телеграм-каналах, де патріоти з Банкової воюють із власним народом. Патріоти в лапках, звичайно. Поки Скеля ставить прапор над Покровськом, влада ставить лайки під черговими чорнушками про європейську солідарність. Отже, 5 головних тем 5 листопада, день, коли герої йдуть у бій, а піарники Банкової у бруд, у болото. Тема перша. Прапор над Покровськом, там, де пекло на землі, під землею і в небі. 425-й штурмовий полк «Скеля» повернув український прапор на будівлю міської ради Покровська. Військові, які місяцями тримали оборону, сьогодні записали відео, де просто сказали: Покровськ – це Україна. Без брифінгів, без фанфар, без телеграм-постів від джерела в ОП, Офісі президента. І поки хлопці на Донеччині штурмують вогонь і бетон, у Києві штурмують лише черговий рейтинг. У Покровську залишилося 1200 цивільних. Евакуація майже неможлива. Але наші не здаються, бо «Скеля» – це не лише назва полку, це символ. Україна стоїть навіть тоді, коли все довкола сиплеться. Грецькою мовою «Скеля» – це Петрос, тобто Петро. І ім'я Петро для Банкової просто табуйоване. Тема друга. Україна в північному клубі НАТО. Тепер офіційно не гостя, а партнер на повну. Україна приєдналась до Об'єднаних експедиційних сил JEF, вони називаються, створених Великобританією. Що таке JEF? Це північний клуб всередині самого НАТО, куди входять такі країни, як Швеція, Фінляндія, Данія, Нідерланди, сама Великобританія, країни Балтії. От тепер до цього клубу приєдналася Україна. Тобто ми тут не просто друг, ми той самий родич, який вже ходить на сімейні збори, але ще без печатки про шлюб, так би мовити, у паспорті. Міністр оборони Шмигаль, який за сумісництвом інколи працює адвокатом диявола, тому що постійно доводиться відгавкуватись за діяння попередників, заявив, що Збройні сили України братимуть участь у спільних навчаннях. Досягнемо повної взаємосумісності. У перекладі з бюрократичної, тобто коли гряне лиха година, нас не поплутають із ворогом. Іронія долі. В той самий час, коли ми входимо в військові клуби півночі, на півдні Банкова все ще намагається контролювати Телеграм, а не фронт. Тема третя. Міжнародне правосуддя. Україна проти Росії, сезон третій. Злочини без строку давності. Заступник генпрокурора Лещенко, не плутати із членом наглядової ради Укрзалізниці, зустрівся з Міжнародною комісією ООН. 190 тисяч зафіксованих воєнних злочинів, 1029 російських військових підозрюваних, 747 справ уже в судах, 206 вироків вже винесено офіційно. І поки Росія грає в денацифікацію, Україна грає в документування російських злочинів. Як сказав прокурор Лещенко, це не просто злочини, це запланована політика, геноцидна політика знищення української нації. І це цитата, яку варто повісити на стіну в кожному кабінеті в Гаазі, в Міжнародному кримінальному суді, але ще й у всіх кабінетах чиновників ООН. Адже лобістські впливи Росії там дуже відчутні, не кажучи вже про фігуру самого генсека ООН. Дуже підозріливий чоловік. Бо далі буде і суд, і вирок. Не миттєво, але назавжди. Тема третя. Знову ж про неймовірні успіхи влади. Масло закінчується, нерви також. Український ринок вершкового масла плавиться швидше, ніж реформи уряду. Експорт просів, склади переповнені, ціни падають нижче собівартості.
І тепер навіть корови дивляться на цю ситуацію з іронією. Доять усіх, але ніхто не збагачується. Виробники змушені продавати нижче собівартості, частина заводів вже зупинилася, тобто ми стоїмо перед історичним парадоксом. Масло є, але нема кому його купити. В українців нема грошей на таке дороге масло. Це символ української економіки 25-го року. Топимо майбутнє в топленому маслі. Сумно це все, тому що про втрати ринків молочки говорилося експертним середовищем уже не перший рік. Але тепер віце-прем'єр з євроінтеграції Тарас Качка клянеться, що все добре, що в нас все краще, ніж до аварії, як кажуть в старому анекдоті. Ну, брехня влади не новина, але сумно, що при такій кривавій війні влада бреше ще більше, ніж ворог власному народу. Тема п'ята. Помийки Банковій та їхня чорна бухгалтерія совісті. А тим часом влада замість боротьби з кризами бореться з Порошенком і його командою. Так, цього разу телеграм-помийки Банкової, ці кухні інформаційного сальмонелозу, розігнали абсолютно брехливу інформацію, до речі, свого часу організовану через російських лобістів у Таїланді, проти Миколи Княжицького, народного депутата від Європейської солідарності. Брехня наскільки кричуща і наскільки неспівставна з певним фактчекінгом, адже там, де період, про який описують брехуни з Банкової, насправді Княжицький був в Україні і вів ефіри, на що навіть він показово продемонстрував закордонний паспорт. Переконайтесь, мов, що я в цей час був в Україні, а не ви пишете про мої походеньки в Таїланді. Микола Княжицький звернувся до Служби безпеки України з вимогою знайти тих, хто стоїть за кампаніями дискредитації. Цікаво, як це СБУ піде ВІЛ-позитивних блогерів з Банкової провіряти на вошивість, якщо вони виконували відмашку самого. Тобто відповідь, як завжди, очевидна. СБУ, якщо чесно, може навіть не шукати. Адреса замовника вказана просто на Банковій 11. Влада не здатна перемогти опозицію у парламенті, тому воює з нею в Телеграмі.
І навіть у цьому не виграє, бо там уже давно ніхто не вірить у великі розслідування каналів з назвами типу «Правди нет» чи «The Inside». Хто з помийки ллє, той сам у тій помийці й тоне. Така народна мудрість. Фіналізуємо. Вже п'ятий день листопада виглядає як підручник з української витривалості. Фронт тримається, армія просувається, прокуратура збирає докази, а економіка, як завжди, виживає попри уряд. І доки скеля звільняє Покровськ, залізниця знову збиткова, масло тане і не продається, а Банкова бореться не з ворогом, а з власною тінню. Народ просто робить свою справу. Бо Україна – це країна, де навіть під обстрілами люди знають головне правило виживання. Якщо влада зійшла з рейок, ми самі підкладемо шпали. Тобто живи, покладаючись на себе самого, бо на цю владу покладатися неможливо. Як тільки ти звернешся до неї, вона ситуацію ще більш погіршить. Це беззаперечний факт. Дякую.